Депортація громадян України на територію Росії та Білорусі. В медіацентрі презентували аналітичний звіт, де автори підготували всі наявні дані з приводу примусового вивезення наших громадян за час активної фази війни. Представники звіту на брифінгу ділилися даними відомої кількості можливостей, процесуальних дій і чи можуть бути судові інструменти для покарання причетних до депортації українського населення. На цьому брифінгу був і кореспондент «П'ятого» Назар Войтенков. Зараз Назар на зв'язку зі студією. Назаре, вітаю тебе і розкажи більше деталей, що було у цьому звіті і про що йшлось на брифінгу.
Катю, хочу додати, що дані аналітичного звіту ґрунтуються на інформації, зібраній із відкритих джерел, матеріалів від офіційних посадовців і загалом ЗМІ, зокрема на дослідженнях національних і міжнародних правозахисних організацій. Задля ширшого охоплення автори дослідження вирішили взяти також матеріали від російських і білоруських джерел. Як нам повідомили, що мета аналітичного розслідування – це показати системність організованої депортації українського населення на території РФ та Білорусі. Так, одна зі спікерок покликається на російські джерела інформації і говорить, що нібито, за даними російських ЗМІ, на території країни-агресорки перебуває наразі 5 мільйонів українців. Однак досі важко визначити, хто з них виїхав добровільно, а кого злочинним шляхом депортували. Одначе, натомість юристка на брифінгу додає, що наразі зареєстровано більше 60 тисяч справ про ймовірні воєнні злочини. Так, аналітикиня каже, що впоратися навіть із таким масивом судовій системі буде вже складно. Складно також отримати свідчення скоєних злочинів, якщо громадянин України перебуває наразі на території РФ. Поліціянтам проводити процесуальні дії також непросто, якщо, наприклад, доводиться допитувати людей, які, знову ж таки, наразі перебувають за кордоном. Зокрема, додають, а правильніше сказати, експертка вважає, що нині найкращий спосіб або найбільший пріоритет – це фіксувати і документувати злочини російських солдатів на території України. Далі пряма мова.
Зараз безпосередньо має бути пріоритет на фіксацію, на документування, на розуміння, хто постраждав, де вони знаходяться, як їм можна допомогти не тільки в рамках системи правосуддя, а за допомогою інших засобів, тому що велика кількість людей, які знаходяться на території Російської Федерації, не мають навіть документів, які підтверджують їх особу, що потенційно можуть дозволити їм повернутися на територію України або виїхати за межі Російської Федерації. Це також велике обмеження.
Велика проблематика також стосується дітей, особливо тих, які перебували під контролем держави, тобто знаходилися в певних установах, так як діти-сироти, наприклад, коли вони знаходились на окупованих територіях, і питання вже знову, що з ними робити і коли ці діти були депортованими.
Отже, щойно згадали, що дійсно великим питанням лишається і проблема з дітьми, яких депортували на територію Росії чи Білорусі. Зокрема, лишається питання, як саме привести злочинців до відповідальності. Так, автори дослідження покладаються на Міжнародний кримінальний суд, одначе кажуть, що десятків справ варто не очікувати, оскільки процесуальні дії дійсно є надзвичайно складними в тих умовах, що ми наразі маємо. У дослідженні також йдеться про те, що за різними свідченнями депортували українських дітей на території Росії в більш ніж 50 різних регіонів. І цифри депортованих коливаються від 200 тисяч до майже 800 тисяч неповнолітніх. Далі слухаємо пряму мову.
Починаючи від Сахаліна, точніше, напевно, ним закінчуючи, до Астрахані, Мурманська, Дагестану. Я навмисно називаю ці регіони, тому що вони ж або значно віддалені в географічному плані, або ж значно віддалені в культурному. Що перше, що друге, йде в розріз із загальновизнаним принципом найкращих інтересів дитини, тобто не відповідає існуючим стандартам за міжнародним правом. На дану ситуацію вже звернула увагу компетентна міжнародна організація, так звана організація Гаазька конференція. Вона видала свій меморандум. Цю всю течію підхопили інші міжнародні організації, зокрема ЮНІСЕФ та Управління Верховного комісару ООН з прав людини, які вказали, що ні депортації, ні тим паче насильницька передача українських дітей у російські родини не відповідають ні Міжнародній конвенції про права дитини, ні міжнародному гуманітарному праву, ні принципу, згаданого мною, це найкращих інтересів дитини.
Так, учасниці брифінгу сподіваються на те, що створять окремий судовий механізм, який дозволить вирішити це питання, зокрема покарати злочинців. Одноголосно спікерки визнають дії росіян геноцидом над українською нацією і за матеріалами дослідження вказують, що вже відомо про близько 400 випадків, коли українські діти таки потрапили в російські родини. Тож наразі такі новини, Катю.
Дякую тобі дуже, Назаре. Це був Назар Войтенков, кореспондент П'ятого каналу. І він слухав брифінг, присвячений депортації українських громадян, українських дітей росіянами і як домогтися справедливості для цих злочинців, які чинили такий воєнний злочин. А депортація є воєнним злочином. А до